Зараз я буду накручуватися на бігуді. Зараз я буду наносити пенку на волосся. Зараз я закріплю бігуді на голову. Тепер я буду накручувати. І тепер резинкою закріпляю. Є перша сторона. Тепер друга. І тепер так само закріпляю резинкою. Є. А результат буде зранку після того, як я посплю. Лягаю спати в бігудях. Усім доброго ранку, я вже поспала, зараз буду знімати бігуді. Так. Отакі кудрі вийшли. Мені подобається результат, а як вам? Люблю вас!